Цього вікенду після новорічно-різдвяних свят поновиться футзальна першість України у першій лізі. Зокрема, будуть зіграні матчі в усіх трьох зонах. Центральний матч шостого туру західної зони відбудеться у Івано-Франківську. У гості до Урагану 2, який наразі йде третім у турнірній таблиці, завітає ковельський Аперкот. Початок о 15-й годині. Це, до речі, єдина першолігова команда, яка поки що турнірних очок не втрачала. У п'яти попередніх поєдинках ковельці здобули 5 перемог, демонструючи 100% показник. Натомість підопічні Івана Скіцька у першому колі чемпіонату зазнали двох гостьових поразок. Якраз мінімально у Ковелі 2-3 та у Львові з дублерами Енергії 1-4. А три перемоги івано-франківці здобули виключно над суперниками, які знаходяться нижче у турнірній таблиці. Тож цієї суботи на другу ураганівську команду чекатиме непростий поєдинок. Нагадаємо, минулого сезону Аперкот тричі був сильнішим за прикарпатців. Двічі ковельці перемогли на домашньому майданчику та одного разу у гостях. В інших матчах шостого туру першості західної зони Ужгородська Говерла прийматиме Львівську Енергію 2, а у Хмельницькому зустрінуться Спортлідер 2 та Інбев.